Аннушка, ну прям геніальне питання. Жіночки, ви скажіть, ви там між собою реально кооперуєтесь? Ну що у вас за такі запитання? Запитайте у ваших батьків, навіщо вони вас народили. Ех, дивись, це питання безсмисленне. Знаєш чому? Тому що вже я є, розумієш? Смисл його задавати. Ну, скажуть якусь вони відповідь. Ну і що воно зміниться? Вони розраховували, можливо, на щось одне, а вийшов такий красивий я. Понімаєш? І так, якщо вас перебрати, у вас аналогічна ситуація. І причому більшість із нас появились тупо по зальоту. Тому що так, блядь, було. Тому що хтось хотів, да, любові, розумієте? Чи ви думаєте, що ваша поява на цьому світі це щось таке мега геніальне і капець таке щось унікальне? Ну ви серйозно? Ну <laughs> ні, звісно. Ну я вам ще раз кажу, що більшість людей, які зараз народжуються, вони непонятно для чого будуть, тому що їм, по суті, то не буде навіть чим зайнятися. Ну ви просто цього не розумієте. Ви то думаєте, що вам лапші навішали колись <clears throat> в Союзі, да, що кожна людина треба, ти що? Да, бо тому що тоді було багато <clears throat> ручної роботи. Треба просто було батрачел, елементарних батраків, як би вам це не знало, ну тих, які батрачать за копійки. Да, якщо ми візьмемо ще ті лагеря, які були, де людей згонили, і вони, по суті, робили за баланду, да, безплатно, там гинули, блядь, десятками тисяч. Да, і кожна людина, вона важлива була. Все правильно. Тому да, я обов'язково запитаю, від тебе привіт передам. Так що якось так.